Працюють такі мікросхеми? Дивіться у нашій рубриці «Принцип дії».
Цей шматок пластику – справжній комп'ютер, бо всередині нього зашитий мікрочіп, на якому збережена інформація. Є ще й антена, з її допомогою цей комп'ютер контактує з навколишнім світом. Перші чіпи були вмонтовані у звичайні телефонні картки. Це зробили у Франції тридцять років тому. Завдяки еволюції вчені значно розширили сферу їх застосування. На Заході такі мікропристрої всюди – в магазинах, на складах, у банках, офісах. Ось такі чіповані браслети використовують для ідентифікації людини.
К этому браслету подвязывался аккаунт Facebook. И человек мог подойти, просто приложив браслет к считывателю, моментально он чекинился на мероприятии, и при этом делалась э, фотография, там, и она моментально же выкладывалась в Facebook.
Сьогодні гнучкі чіпи ловлять інформацію на відстані до п'ятнадцяти метрів. У них унікальне джерело живлення. Батарейок всередині немає. Для передачі сигналу енергію беруть фактично з повітря.
Це джерело живлення створюється е, самим сканером. Спочатку він випромінює електромагнітну хвилю досить високої потужності, яка наводиться в тій антені, яка всередині карти. Потім там є випрямляч, який цей змінний струм випрямляє і створює на невеличку мить батарейку внутрішню. Ну, так скажемо, віртуальну батарейку. Це конденсатори, які цю енергію накопичують протягом імпульсу від сканера.
Принцип дії цієї карти такий. На самому пластику є chip та антена. І, наприклад, на вході в будинок умонтовано пристрій для зчитування. Коли ми наближаємо карту до нього, відбувається обмін інформацією, і двері відчиняються. Причому для того, щоб ви потрапили в будівлю, коди на зчитувачі та карті мають збігтися.
Эти номера, которые зашиты, так сказать, в chip, они являются уникальными, их э, невозможно повторить, вот, и при этом э, обмен данными происходит в защищенном протоколе, то есть его просто невозможно взять и перехватить как-то. Поэтому он однозначно идентифицирует именно ту карту, которую вы приложили.
Унікальні не лише розміри chip, мікроскопічні. Дивує і обсяг його пам'яті. Вже сьогодні він здатен зберігати до чотирьох сторінок друкованого тексту. Це може бути інформація як про будь-який товар, так і про будь-яку людину. Дані на chip записуються з допомогою того самого сканера, який їх і зчитує.
А принцип запису звичайний цифровий, як в будь-якому комп'ютері. Просто є пам'ять внутрішня в цій магнітній карті. Там з допомогою двійкових символів кодується будь-яка інформація. Причому в мікропроцесорі можна записати набагато більше інформації на тій самій площі, ніж на магнітній карті чи на оптичному штрих-коді.
В Україні поки такі картки використовують переважно для доступу до приміщень та в магазинах для захисту від крадіжок. А ще економлять час. Приміром, якщо середньостатистичний магазин взуття інвентаризує свій склад упродовж двох-трьох діб, то з чіпованими товарами на цю роботу знадобиться всього сорок п'ять хвилин. І не потрібно сканером проводити по кожній парі туфель або черевиків. Він вловить сигнал за кілька метрів.
Вони набагато надійніші, ніж контактні карти, тому що механічні ушкодження Вони не заважають роботи цього процесора, бо процесор прихований під шаром захисного пластика. Він закритий. Я знаю, що гарантійний термін цих карточок зараз приблизно в світі середній сім років служби при щоденному використанні.
Безконтактні картки поступово витісняють звичайні банківські, які потрібно проводити через сканер або вставляти в банкомат. Тепер можна просто підносити картку до зчитувача, і фінансова операція здійснюватиметься. В майбутньому, прогнозують фантасти, такі чіпи стануть паспортами людей і будуть вживлюватися нам під шкіру.